Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами знову працюємо з реченнями. Тож потренуємося складати та записувати речення із звертанням. Та для початку налаштуємось на роботу. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще разочок вдих, видих. Як чудово, що ми звільнили наше сонечко. А тепер повтори за мною чистомовку. Ра, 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 весела гра. Ра, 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 рада дітвора. Іх, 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 лине скрізь дитячий сміх. Ім, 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 дуже весело усім. Давай згадаємо, що речення виражає закінчену думку. Складається зі слів. На початку речення перше слово пишемо завжди з великої літери. Слова в реченні пишуться окремо. В кінці речення пишемо крапку, знак питання або знак оклику. Також згадаємо, що речення бувають розповідні. Розповідне речення про щось нам розповідає. В кінці речення ставимо крапку. Також речення бувають питальні. Вони про щось запитують, та в кінці речення пишемо знак питання. Спонукальне речення висловлює прохання, наказ, пораду. В кінці спонукального речення ставимо крапку або знак оклику. Всі речення бувають окличні, і в кінці ставимо знак оклику, та неокличні, тоді в кінці ставимо крапочку. А ще давай згадаємо. Звертання – це слово або сполучення слів, що називають того, до кого звертаються.
В усному мовленні при звертанні ми робимо паузу, а на письмі звертання виокремлюємо комою. Після слова звертання зазвичай ставимо кому. Але інколи, якщо звертання вимовляють з окличною інтонацією, то після звертання ставиться знак оклику. Що ж, все пригадали, тож давай працювати. Уважно прочитай, як і до кого варто звертатися. Отже, в рамочці ліворуч. Прочитаємо, як правильно звертатися до оточуючих. Шановний, шановна, шановні. Так ми звертаємося до знайомих людей. Шановна Наталія Іванівна, шановний пан Миколай. Як ще можемо звертатися? Прочитаємо разом. Дорогий, дорога, дорогі. Дорогий, дорога, дорогі – таке звертання доречно лише до близьких знайомих, до тих, якого ми дуже добре знаємо. Прочитаємо ще трошки, як звертаємось. Любий, люба, любі. До кого ж ми так звертаємось? Прочитай, будь ласка. Так, любий, люба або любі ми кажемо своїм рідним, родичам. Люба бабуся, любий тато. Зроби, будь ласка, паузу у відео. Ще раз уважно прочитай, до кого і як ми можемо звертатись, а потім повернись до перегляду. Подумай і дай відповідь. Яке слово ти використаєш, щоб звернутись до тата або мами?
До тата ми можемо звернутись дорогий, любий. А до мами? Дорога, люба. А тепер подумай, як можемо звернутися до вчителя? Так, до вчителя ми звернемося шановний або шановна. А до друга? Другу ми також можемо сказати або дорогий, або любий друг. Пам'ятай, будь ласка, це правило та часто його використовуй. Ну а зараз час попрацювати в зошиті. Але для того, щоб наші пальчики красиво писали, зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
Від останнього записаного рядочку в зошиті пропустимо вниз один порожній, а якщо аркуш зошиту скінчився, переходь на нову сторіночку і починай писати з першого рядочку. Посередині запишемо п'ятнадцяте квітня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Привітай друга з днем народження. Запиши ім'я твого друга і своє ім'я. Постав потрібні розділові знаки в кінці речень. Прочитай привітання. Дотримуйся правильного інтонування речень. Тож давай напишемо привітання з днем народження. Будемо писати від імені дівчинки Маші. А вітати з днем народження будемо дівчинку за ім'ям Ольга. Щоб правильно написати привітання, давай послухаємо правила. Будь-яке привітання пишеться так. Спочатку шанобливе звертання по імені до дітей чи по імені і по батькові до дорослих. Потім кажемо, з яким святом вітаємо. Далі висловлюємо свої побажання, що саме бажаємо. В кінці обов'язково ставимо підпис, тобто підписуємося, від кого це привітання. Давай спробуємо створити привітання з допомогою довідки. Прочитай слова з довідки. Дорога, дорогий, твій друг, твоя подруга. Прочитаємо спочатку, до кого ми звертаємося. Дорога Ольго. При звертанні, до речі, ми обов'язково ставимо знак оклику. А тепер прочитаємо далі. Щиро вітаю тебе з днем народження.
Як ти думаєш, що поставимо в кінці цього речення? Так, знак оклику. Щиро вітаю тебе з днем народження. А тепер бажаємо. Висловлюємо побажання. Бажаю тобі міцного здоров'я, успіхів у навчанні. В кінці побажання ми обов'язково теж сказуємо знак оклику. І наостанок підписуємо наше побажання. Від кого воно? Твоя подруга Маша. Ось таке привітання з днем народження у нас вийшло. Давай запишемо його в зошит. Пригадаємо ще раз. Спочатку звертаємось. Дорога Ольго. Зверни увагу, звертання запишемо посередині рядочку. Далі говоримо, з чим саме вітаємо. Щиро вітаю тебе з днем народження. Далі висловлюємо побажання. Бажаю тобі міцного здоров'я, успіхів у навчанні. В кінці підписуємо своє привітання. Від кого це привітання? Твоя подруга Маша. Ось таке привітання у нас вийшло. Постав, будь ласка, відео на паузу та запиши це привітання в зошит. Коли все буде готово, повернись, будь ласка, до перегляду. Час підсумувати наш урок. Пригадаємо, що звертання – це слово або сполучення слів, що називають того, до кого звертаються. В усному мовленні при звертанні ми робимо паузу. А на письмі звертання виокремлюємо комою. Якщо ж звертання вимовляють з окличною інтонацією, то після звертання ставиться знак оклику. А зараз який знак стоїть в кінці речення? Знак оклику. І цей знак оклику каже, що це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!